Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ви на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання від 13. Відніматимемо одноцифрові числа із переходом через десяток, також розв'язування задач за поданим планом. Розпочинаємо наш урок від усного рахунку. Віднімай число 3 від 18, доки не отримаєш 0. 18 відняти 3. 15. Ми з вами знаємо, що ми десяточок тримаємо в кулачку, від 8 відняти 3 – 5. Далі 15 відняти 3. Десяток запам'ятали, 5 мінус 3 – 2. 12. 12 мінус 3 з переходом через десяток 9. 9 відняти 3 – 6. 6 відняти 3 – 3. 3 відняти 3 – 0. Молодці! А зараз додайте 3 рази число 6. Яке ж число у вас вийде? 18. Відкрийте свої зошити і запишіть сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічно пропишіть число 44. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Працюємо далі. Розгляньте схему та поясніть, як знайшли різницю чисел 13 і 4. Саме такі приклади ми сьогодні будемо вчитись розв'язувати. 13 відняти 4. Давайте подумаємо. 13 відняти 4 нам легше розкласти нашу четвірку на зручні доданки 3 і 1. Від 13 легше спочатку відняти 3, щоб утворився десяток, а потім від 10 відняти 1 буде 9. Знайдіть на сторінці 32 номер 139. Давайте закріпимо наші вміння. Отже, 13 відняти 5. Подумаємо, як нам зручніше розкласти п'ятірку, щоб відняти від 13. Від 13 легше відняти 3, щоб утворився десяточок, а потім відняти 2. Отже, 13 відняти 3 буде 10, і 10 відняти 2 – 8. 13 відняти 6. Знову ж таки, від 13 легше спочатку відняти 3, а потім другу трієчку, адже 6 – це 3 і 3. 13 відняти 3 – 10, і 10 відняти 3 – 7. 13 відняти 7. Хто вже здогадався? Розкладаємо 7 на зручні доданки. Це 3 і 4. І віднімаємо по черзі. 13 відняти 3 і відняти 4 6. 13 відняти 8. 8 розкладаємо на 3 і 5. 13 відняти 3 – 10. 10 відняти 5 – 5. 13 відняти 9. Розкладіть дев'ятку на зручні доданки. Це 3 і 6. 13 відняти 3 – 10 і 10 відняти 6 – 4. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Ну, а ми продовжуємо. Існує і другий спосіб віднімання від 13. Якщо ми віднімаємо число, наприклад, 6. Давайте подумаємо, як нам буде зручно віднімати. Ми можемо 6 розкласти на 3, як ми це вже робили, і 3, так? І віднімати поступово. 13 відняти 3 і відняти іще 3. А також ми знаємо і пам'ятаємо, що 13 – це 10 і 3. Ми можемо 6 відняти від 10. Так, 10 відняти 6 буде 4. Так? І залишається іще трієчка. 3 додати 4 – 7. Також розглянемо вираз 13 відняти 9. Ми можемо дев'ятку відняти одразу від 10, адже ми знаємо, що 13 – це 10 і 3. Ось ми віднімаємо 9 від 10, залишається 1 і 3. 3 плюс 1 – 4. А зараз рухлива вправа. Давайте відкладемо наші ручки і відпочинемо.
Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо. Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо.
Продовжимо. На сторінці 32 знайдіть задачу під номером 182. Прочитай задачу, розглянь схему, усно склади план розв'язування задачі і розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу і прочитайте цю умову самостійно. Давайте розбиратись. Софійка виготовила 4 букети квітів, а Галинка на 2 букети більше. Скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка? Про кого ця задача?
Про двох дівчат – Софійка і Галинка. Скільки букетів виготовила Софійка? Ми бачимо, 4 букети виготовила Софійка. А Галинка на 2 букети більше. Це відоме число? Ні, це невідоме число. Подивіться на схему. Якщо тут нам чітко сказано, що Софійка виготовила 4 букети квітів, а Галинка невідомо, але сказано на 2 букети більше. Запитання, скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка? Ми маємо основне запитання, скільки всього виготовили? Але ми можемо зараз уже відповісти на це запитання? Ні. Нам потрібно спершу знайти, скільки букетів виготовила Галинка. Як це знайти? На 2 букети більше. Правильно, треба скласти приклад. 4 додати 2. Буде 6 букетів. Тепер ми можемо умовно для себе ось тут поставити число 6. Отже, Софійка виготовила 4 букети, а Галинка 6 букетів. Тепер ми можемо дати відповідь на основне запитання, скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка? Так, тепер ми знаємо відповідь. 4 додати 6 буде 10 букетів. Дівчата виготовили 10 букетів. Отже, ми з вами виконували цю задачу за таким планом. Спершу ми знайшли, скільки букетів виготовила Галинка, а потім знайшли, скільки всього букетів виготовили дівчата. Давайте запишемо цю задачу разом із коротким записом. Від прикладів відступіть одну клітиночку вниз, 7 клітинок вбік, задача 182. Коротко ми записуємо імена дівчат. Софійка – 4 букети. Галинка – невідомо, але на 2 букети більше. Фігурна дужка означає, скільки всього букетів виготовили дівчата. Далі перша дія, ця задача в нас на дві дії. 4 додати 2, 6 букетів. Скорочено в дужках ми записуємо, скорочуємо букети до голосного, тобто букву Б. 6 букетів виготовила Галинка. Це пояснення треба записати обов'язково. Що означає число 6? 6 букетів виготовила Галинка. Друга дія. 4 додати 6 дорівнює 10 букетів. Тут ми пояснення вже не пишемо, тому що пояснення буде у відповіді. В задачі запитувалось, скільки всього букетів виготовили дівчата. 10 букетів виготовили всього. Поставте відео на паузу і запишіть.
Молодці, ми продовжуємо. А зараз розгляньте наступний малюнок. За цим малюнком складіть свою задачу, яка містить запитання, скільки всього м'ячів у хлопчиків. Ми бачимо, що хлопчики мають тенісні м'ячі. Що говорить перший? У мене 5 м'ячів, а в мене на 2 м'ячі більше. Це відоме число? Ні, це невідоме число. А що нам треба знайти? Скільки всього м'ячів у хлопчиків? Придумайте свою умову задачі. Наприклад, у Максимка 5 тенісних м'ячів, а в Тарасика на 2 м'ячі більше. Скільки всього м'ячів у хлопчиків? Як же вирішити цю задачу? Спершу треба знайти, скільки м'ячів у Тарасика. На 2 м'ячі більше. Тобто, в першій дії ми будемо шукати 5 додати 2 дорівнює 7. Отже, у Тарасика 7 м'ячів. А як же знайти, скільки всього? Так, це вже буде друга дія. 5 додати 7. І всього у хлопців 12 м'ячів. Молодці, придумайте свою власну задачу, придумайте свої імена цим хлопчикам і усно її розв'яжіть. А зараз усний рахунок. Обчисліть. Від 11 відняти 6. Давайте пригадаємо, як нам легше. Чи нам легше розкласти 11 на 10 і 1 і віднімати від 10 6, а потім додавати одиничку. Наприклад, 10 відняти 6 – 4, і залишається одиничка, відповідь 5. 10 відняти 7 – 3, і одиничка залишається 4. 10 відняти 4 – 6, і залишається одиничка 7. І ще раз, хто не зрозумів, 11 ми розкладаємо на 10 і 1. В даному випадку нам легше віднімати від 10. Наприклад, 10 відняти 8 буде 2, і залишається одиничка 3. 10 відняти 5 – 5, і залишається одиничка 6. І самостійно. Відповідь 2. Молодці, рухаємось далі. 12. Так само ми можемо або розкласти 12 на 10 і 2, І віднімати від десяточки. Або, навпаки, розкладати число 5 на зручні доданки 2 і 3. Від 12 спочатку відняти 2, а потім відняти 3. Цей спосіб ви обираєте для себе, який вам більше подобається. Отже, поїхали. 12 відняти 5. У мене 7. 12 відняти 4. 8. 12 відняти 8. Мені легше від 10 відняти 8 і додати 2. 10 відняти 8 – 2 і додати 2 – 4. 12 відняти 6 – 6. 12 відняти 9 – 3. 12 відняти 7 – 5. Також ми можемо від 10 відняти 7, буде 3, і додати 2, буде 5. 13 відняти 7 самостійно. 6. 13 відняти 5 – 8. 13 відняти 8 – 5. 13 відняти 4 – 9. 13 відняти 6 – 7. 13 відняти 9 – 4. Чудово! А зараз пропоную вам пограти в гру. Посилання на цю гру ви знайдете в описі під відео. Отже, зараз ми з вами переходимо у портал Matific. І подивимося, яке ж завдання перед нами. Ми бачимо павучка, якого треба нагодувати цукерками. Так? Він знаходиться у нас під номером 16, а цукерка над номером 11. Як легко встановити, яку ж треба нам поставити пружинку, щоб цукерка не впала вниз, ми з вами дивимося, нам роблять підказочку, треба підставити пружинку номер 5. Чому саме 5? Тому що від 16 відняти 11 буде 5. Натискаємо на цукерку. Є. Так, далі павучок під числом 12, а цукерка над числом 4. Якщо ми, наприклад, поставимо пружинку номер 5, так ми можемо зробити. Ну і номер 8, так, далі. Ну, це в нас буде переліт. Давайте порахуємо. Від 12 відняти 4. Від 12 відняти 4 буде 8. Так, ми можемо одразу поставити пружинку 8, і вона у нас проскочить. А давайте спробуємо поставити пружинку 5. Так, це в нас буде 1, 2, 3, 4, 5. І ось тут поставити пружинку 3. Раз, два, три. Можна зробити і так, спробуємо.
Ось так. Тобто можна прораховувати різні ходи. Далі 19 і 9. Отже, від 19 відняти 9 буде 10. Ми можемо з вами поставити пружинку номер 10 сюди, а можемо іще використати дві пружинки. Це знову ж таки 3 і 7. Тут уже як ви бажаєте. Дограти в цю гру до кінця, пройти всі рівні і корисно провести час ви зможете після уроку. Ну а зараз переходимо до домашнього завдання. Вашим домашнім завданням буде номер 185-186. Розв'яжи задачу за поданим планом. Отже, ми читаємо задачу. Схожу задачу ми з вами розв'язували в класі і розв'язуємо її за поданим планом. Сім'я тиждень відпочивала на морі, а в горах на 3 дні менше. Скільки всього днів сім'я була на відпочинку? Отже, ця задача про сім'ю, яка відпочивала де? На морі відпочивала і в горах. Що нам відомо? Нам допоможе короткий запис. Отже, море і гори. Скільки днів сім'я відпочивала на морі? Ми бачимо це тиждень, а в тижні скільки днів? 7. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скільки ж вона відпочивала в горах? На 3 дні менше. Знову таки, це невідоме число. На 3 дні менше. Скільки всього днів сім'я була на відпочинку? План розв'язування. Спершу ми повинні дізнатись, скільки днів сім'я відпочивала в горах. А потім, скільки всього днів сім'я була на відпочинку. Ця задача на дві дії. Два запитання в короткому записі, значить і два приклади ми складаємо. Я сподіваюсь, мій урок був для вас корисним. До нових зустрічей!